Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги шостий випуск щоденника Євро дві тисячі двадцять чотири. Уже розпочинається в нас другий тур, за підсумками якого ми однозначно будемо знати кілька команд, які гарантують собі путівки до плей-офф. І хто зна, можливо, деякі збірні втратять всі шанси на це саме плей-офф ще за тур до завершення. Сподіваюся, що це будуть команди не з групи І. Але сьогодні не про групу І, а оглядаємо матчі групи А та Б. Але перед цим індивідуальна подяка за підтримку каналу Ігору та Олексію. Для каналу це важливо. Дякую. Якщо у вас також є бажання це зробити, в описі під відео є інформація. Стартовим поєдинком вчорашнього ігрового дня це був матч Хорватія-Албанія, поєдинок групи Б, поєдинок збірних, які, нагадаю, програли у першому турі, тому, звичайно ж, планували чіплятися за очки по-серйозному. Хорватія у воротах Лівакович Фенербахче, в обороні Юранович Уніон Берлін, Шутало Аякс, Гвардіол Манчестер Сіті та Перішич рахується як Хайдук, але належить Тоттенхему. У півзахисті Модрич, Реал Мадрид, капітан команди, Брозович Аль-Наср, Ковачич Манчестер Сіті. Тріо попереду це Майер з Вольфсбурга, Петкович Динамо Загреб та Крамаріч Хофенхайм. Златко Даліч, тренер збірної Хорватії. Албанія у воротах Стракоша з Брентфорда, оборона Мітай, не будемо говорити звідки, Аєті Чіфер Клуж, Джимсіті, капітан команди з Аталанти та Хюсай з Лаціо. Півзахист Лачі Спарта Прага, Рамадані Лечче, Аслані Інтер. Попереду тріо це Байрамі з Сассуоло, Менаї з Сиваспора та Асані з Кванджу з Південної Кореї. Бразилець Сільвіньо тренує збірну Албанії. Обслуговував поєдинок французький арбітр Летесьє. Крім того, що ці збірні намагалися взяти перші очки на цьому чемпіонаті, вони ж проводили першу очну зустріч в історії, до цього ніколи не зустрічалися. Поєдинок класно розпочали албанці, взагалі перший тайм вони переважали свого супротивника і цілком закономірно на одинадцятій хвилині вони відкривають рахунок. Навісна передача, і Казім Лачі буквально трішечки підрізає м'яч, і той опиняється в сітці один нуль. Більше того, до завершення першого тайму навіть були нагоди для того, щоб зробити рахунок два нуль, але не вийшло. На початку другого уже хорвати діяли активніше, чи то вони перехопили ініціативу, чи то, можливо, Албанія вже почала грати по рахунку, як наслідок могла забивати Албанія. На сімдесят третій класна контратака, але Сафері приймає дещо неправильне рішення, замість того, щоб віддати пас на партнера, завдає неточного удару. Здавалось би, нічого страшного, але ні, страшне, тому що на сімдесят четвертій в наступній же атаці Хорватія зрівнює рахунок. В штрафному майданчику албанців розбирається з супротивниками Андрей Крамарич та один один. Щоправда, ще за дві хвилини до цього відбувається цікава подія. Здавалось би, просто заміна, на поле виходить півзахисник Клаус Г'язула, але це історична подія. Тому що на сімдесят шостій автогол від нього, прикрість для Албанії, атака від хорватів і капітан Албанії блокує удар, щоправда, м'яч влучає в цього самого Г'язула та рикошетить у ворота. два один на користь хорватів. Більше того, на вісімдесят восьмій Лука Модрич міг зробити рахунок три один, тому що класно пробивав здалеку.
П'ять хвилин було компенсовано до цього поєдинку, і на дев'яносто п'ятій цей самий Клаус Г'язула зрівнює рахунок, класно діє в один дотик два два. Ось так, на сімдесят другій вийшов, на сімдесят шостій автогол, на дев'яносто п'ятій зрівняв рахунок, а потім ще й на дев'яносто сьомій заробив гірчичника. По повній програмі вписав своє ім'я в даний поєдинок і загалом в історію очних протистоянь цих двох збірних. Так підсумку все й завершилося по одному балу для Хорватії та Албанії. Про турнірну ситуацію в групі Б говорити не будемо, тому що інший матч цієї групи буде зіграно пізніше. А от в групі А другий тур відбувся повністю, тому що зіграли два поєдинки. Першим відбувався матч Німеччина проти Угорщини. Німці в разі перемоги гарантували собі путівку до плей-офф, а от угорцям потрібно було десь брати перші бали на турнірі. Склад Німеччини, до речі, ідентичний тому, який грав проти Шотландії, у воротах Нойер Баварія, в обороні Кіміх Баварія, Рудігер Реал Мадрид та Байер Леверкузен, Міттельштадт Штутгарт. В півзахисті Андріх Байер Леверкузен, Крос Реал Мадрид, ближче до атаки Мусіала Баварія, Гюндоган, капітан команди Барселона, Вірц Байер Леверкузен, на вістрі Кай Хаверц з лондонського Арсенала, тренер збірної Німеччини Юліан Нагельсман. Угорщина у воротах Гулачі Лейпціг, в обороні Дардай з Герти, Орбан з Лейпціга, Фіола з Фехервара. В півзахисті Керкез Борнмут, Шафер Уніон Берлін, Надь з Спеції, Бола з Сервета. Ближче до нападника Собослай, капітан команди з Ліверпуля, та Шалай з Фрайбурга. На вістрі Варга з Ференцвароша. Італійський наставник Марко Россі, тренер збірної Угорщини. Ну і нідерландський арбітр Маккелі обслуговував даний поєдинок. Матч відбувався в Штутгарті, де прихильники збірної Німеччини були в білому, прапори були стандартними, а от комплект форми збірної Німеччини не традиційним. Тим не менше, звичайно ж, вони були фаворитами даного поєдинку. Але ще в сиву давнину, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, востаннє Німеччина вигравала офіційний матч у угорців, тому, звичайно ж, тут легкої прогулянки точно не передбачалося. Тим не менше, старт матчу саме за німцями. Вже на одинадцятій хвилині Кай Гаверц пробивав з меж воротарської, але не забив, а на двадцять другій хвилині рахунок було відкрито. Щоправда, не без питань. Боротьба в штрафному майданчику Угорщини, захисник падає в цій самій боротьбі, і його партнери зупиняються та піднімають руки, починають про щось сигналізувати. Але ж є правило, що гра триває до свистка, і це правило знає капітан збірної Німеччини Гюндоган. Він швиденько підхоплює м'яч, віддає на Мусіалу, і той забиває один нуль. До речі, для Джамала це другий гол на чемпіонаті, він, відповідно, стає на даний момент кращим бомбардиром першості. Не можна сказати, що в збірної Німеччини було дуже багато моментів у цьому поєдинку, але річ у тім, що Угорщини їх було ще менше. Але зрівняти рахунок вони могли. Ще в першому таймі на двадцять шостій хвилині класно зі штрафного пробивав капітан угорців Собослай, але чи то голкіпер Німеччини Нойер, чи то поперечина врятували збірну Німеччини, і голу тут не трапилось. Хоча гол таки був в компенсований час, але там відразу був піднятий прапорець і був зафіксований офсайд.
Ну а в другому таймі капітан збірної Німеччини Гюндоган до асисту ще й записує гол. На шістдесят сьомій хвилині класна багатоходова атака від німців завершується прострільною передачею, і Гюндоган в один дотик з одинадцяти метрів забиває другий м'яч. два нуль гру було вирішено. Хоча Угорщина мала шанси для того, щоб забити бодай один гол, навіть були деякі претензії на пенальті, але в підсумку два нуль все-таки завершилося. Тож збірна Німеччини стає першим учасником плей-офф. Заключним поєдинком вчорашнього ігрового дня був матч Шотландія-Швейцарія. Пригадуємо, що в першому турі Шотландія програла, а Швейцарія виграла, тому, звичайно, Шотландії бажано було б цей поєдинок не програвати. Яким же складом вони вийшли це робити? Отже, у воротах Ган з Норвіча, в обороні Ралстон Селтік, Гендрі з Етіфака, Генлі з Норвіча, Тірні Реал Сосьєдад, хоча належить Арсеналу, Робертсон, капітан команди з Ліверпуля. В півзахисті Мактомінай Манчестер Юнайтед, Гілмор Брайтон, Макгрегор Селтік, МакГін Астон Вілла. Попереду Адамс з Саутгемптона. Тренер збірної Шотландії Стів Кларк. Швейцарія у воротах Ян Зоммер, в обороні Родрігес Торіно, Аканджі Манчестер Сіті, Шер Ньюкасл, в півзахисті Шачірі Чикаго Фаєр, Фройлер Болонія, Джака капітан команди Байер Леверкузен, Відмер Майнц. Під нападниками грали Варкас з Аугсбурга та Ебішер з Болоні. На вістрі Ндоє з тієї ж самої Болоні. Мурат Якін, тренер збірної Швейцарії. Обслуговував цей поєдинок словацький арбітр Кружляк. Цікавий матч нам подарували збірні. Матч, до речі, відбувався в Кельні. Тут же збірна Швейцарії проводила свій матч першого туру, тобто, по суті, нікуди не їздить. А от збірна Шотландії приїхала сюди з Мюнхена. На тринадцятій хвилині поєдинку кутовий у збірної Швейцарії, але гол забиває Шотландія. Неймовірно швидка контратака, як наслідок удар від Мактоміная, але м'яч летить в руки Зомеру. Щоправда, захисник збірної Швейцарії Шер підставляє ногу, як наслідок м'яч у воротах один нуль, хоча чомусь гол зараховано саме на Мактомінея. Тим не менше, як кажуть, десь знайшов, десь втратив. На двадцять шостій хвилині захисник шотландців Ралстон невдало пасує назад, м'яч у Шачірі, і той стріляє за меж штрафної, нічия один один. Загалом по матчу, як на мене, у збірної Швейцарії було набагато більше нагод, навіть два м'ячі вони ще зверху забили, але обидва через офсайд були не зараховані. Але до честі британців скажемо, що і в них були нагоди, і, зокрема, на шістдесят шостій хвилині захисник Генлі влучає в стійку. Але про такі матчі, як правило, кажуть, гра нічийна, власне, нічиєю цей матч і завершився один один. Тож після двох турів у групі А у нас одноосібний лідер збірна Німеччини шість балів, Швейцарія чотири, Шотландія один, Угорщина нуль. Відповідно, збірна Німеччини вже в плей-офф, Швейцарія майже там, а от за третю сходинку, яка дарує надію на плей-офф, буде боротьба в заключному турі. Сьогодні на Євро у нас три поєдинки. Спочатку будуть зіграні два матчі групи Сі, Словенія проти Сербії, Данія проти Англії. Ну а ввечері справжній десерт, поєдинок групи Б, Іспанія, Італія. Ці матчі будемо оглядати завтра.
Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.